Близько третьої години ночі Анастасія Лугова прокинулася від різкого болю у голові. Коли вона розплющила очі, то побачила перед собою невідомого чоловіка, який був одягнений лише у спідню білизну. Він тримав жінку за горло, завдавав удар за ударом та намагався зґвалтувати. Усе це відбувалося у купе поїзда Київ-Маріуполь на очах у шестирічного сина Анастасії. Дорогенькі, що ж, відправляємося зі станції Страшне. Отже, коли Захар, син Анастасії, прокинувся від метушні та криків матері, то почав кричати. Хлопчик був переляканий і просив нападника не чіпати маму. Однак прохання дитини лише розлютили злочинця. Він розвернувся та замахнувся, щоби вдарити дитину Захара. Анастасія встигла перехопити руку чоловіка, на щастя. Щоби трошечки заспокоїти та приспати пильність злочинця, жінка пообіцяла зробити усе, що той забажає, якщо він залишить хлопчика, її сина, у спокої. Ну що ж, це подіяло. Агресія чоловіка спала, натомість він сильно збудився. Зняв труси та почав приставати до Анастасії, вже, як ви розумієте, без одягу. Жінка у той момент вже зрозуміла, що діяти потрібно хитро та обережно, щоби не спровокувати новий спалах гніву у нападника. Просто покинути купе вона не могла, бо чоловік перед тим, як побити її, заблокував двері. Тож Анастасія вирішила дочекатися зручного моменту та втекти разом із сином. Ну а поки їй не залишалося нічого іншого, крім як підіграти нападнику. Отож, коли той почав приставати до жінки, вона попросила його трішки зачекати, аргументувавши це тим, що її син усе ще не спить і все бачить. Чоловік погодився. Анастасія почала заспокоювати хлопчика, а зловмисник тим часом став гладити її ноги, цілувати та приговорювати.
Будь розумничкою, будь гарною дівчинкою і більше не постраждаєш.
Анастасія розуміла, що для того, аби втекти, потрібно якось розблокувати двері та вивести чоловіка з купе. Тому вона запропонувала піти до нього, щоб усе відбувалося не на очах у Захара. Тобто так, цей чоловік їхав з нею не в одному купе, першочергово. Коротше, злочинець прийняв і цю пропозицію жінки. Він загорнувся у простирадло та повів її у своє купе. Коли вони увійшли всередину, чоловік одразу ж заблокував двері. Знову, опинившись в замкненому приміщенні, Анастасія почала його оглядати. Їй впала у вічі розрізана диня, яка лежала на столі. У плід був встромлений ніж. Тоді жінка зрозуміла, що кричати та кликати на допомогу у даній ситуації не варіант. Вона боялася того, що коли цей чоловік виявився спроможним на побиття беззахисної людини, то й зарізати її, щоби не кричала, йому навряд чи щось завадить. Поки усі ці думки роїлися у голові жінки, нападник уже зняв з себе простирадло та знову почав домагатися Анастасії. У цей час в іншому купе Захар почав плакати та кликати маму. Почувши ці крики, Анастасія зрозуміла, що це і є її шанс на порятунок. Вона звернулася до нападника та сказала, що сина треба заспокоїти, інакше його крики розбудять усіх пасажирів потягу. А хіба це йому треба? Злочинець неохоче, але все ж таки відпустив жінку. Але перш ніж вона пішла, він наказав їй повернутися одразу після того, як Захар перестане плакати та кричати. В іншому випадку чоловік пригрозив тим, що знайде Анастасію, і тоді на неї чекатиме щось набагато гірше за побиття та зґвалтування. Вийшовши із купе чоловіка, жінка щосили кинулася до свого, схопила сина та побігла до провідниці. Втім, та спала і спросоння не зрозуміла, що відбувається, тому не змогла швидко зреагувати чи якось допомогти. Тим часом нападник усвідомив, що Анастасія втекла і повертатися не планує. Він загорнувся у простирадло своє злощасне і почав наздоганяти жінку. Чоловік навіть мав достатньо нахабства, щоби кричати, що Анастасія – це не жертва побиття та домагань, а його законна дружина, яка щось собі там надумала. Жінка, розуміючи, що в цьому вагоні не знайде порятунку, забігла до іншого. Там вона стукала у двері кожного купе, яке траплялося їй на шляху. Та, на жаль, ніхто з пасажирів потягу не поспішав на допомогу. Лише коли Анастасія добігла до провідниці цього вагону, нового, працівниця залізниці сховала її у своєму купе і повідомила про інцидент начальника поїзда. На той момент до Києва, куди прямувала того дня Анастасія з сином, залишалося ще більш ніж 3 години їзди.
Щоб ви розуміли, частих зупинок цей потяг не робить, тож у мене був вибір: або зупиняти потяг серед ночі невідомо де і чекати на поліцію, або прямувати до Києва. І я обрала другий варіант. Начальник поїзда дав розпорядження, щоб невідомого охороняли і не дали змогу йому втекти, адже той грозився натиснути стоп-кран і вибити вікно. О 7:11 ми прибули на станцію Київ-Пасажирський, де на нас чекав наряд поліції, викликаний моїм чоловіком.
Зверніть увагу на те, що про інцидент до поліції повідомив саме чоловік постраждалої, а не працівники Укрзалізниці. Ба більше, за словами Анастасії та її чоловіка, провідники не просто не зробили цього, а й пропонували постраждалій гроші, щоби подружжя не зверталося до правоохоронців. Про це пізніше розповів чоловік Анастасії.
Як потім виявилося, він їхав в цьому потязі зайцем.
Це підтвердило те, що ще провідники не хотіли, вони не викликали поліцію. Тобто поліція була викликана мною. Провідники казали їй: не викликай поліцію, будь ласка, він готовий заплатити. Настя сказала: ні, я нічого, ніяких коштів при нього не прийму, тільки правосуддя. А провідники сказали: тоді ми готові заплатити все, що у нас є, назвали якусь певну суму, і вони, в принципі, запропонували взятку для того, щоб вона не доводила цю справу до суду, не подавала на нього в суд, тому що, каже, нас звільнять з роботи.
Саме завдяки тому, що Анастасія не погодилася взяти гроші ні від нападника, ні від працівників залізниці та відмовилась зам'яти інцидент, зловмисника вдалося затримати. Невдовзі йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб, без права внесення застави. Згодом з'ясувалося, що звуть чоловіка Руцько Віталій Євгенович. Народився у 1975 році у Запоріжжі. До нападу на Анастасію 45-річний Віталій за спиною уже мав цілих три судимості. У 1990-му за хуліганство, у 1996-му відсидів за крадіжку автомобіля і у 2008-му знову потрапив за ґрати за чергову крадіжку. Тепер же за напад на Анастасію йому знову загрожував строк у вигляді до 7 років позбавлення волі. Поки Віталій чекав на суд, який мав вирішити його долю, Анастасія та її син були змушені проходити довгий шлях реабілітації. Травми, які жінці завдав її кривдник, виявилися доволі серйозними. Хоча, за словами подруги Анастасії, судмедексперти, які першими оглянули постраждалу, стверджували, що виявили у неї лише пошкодження м'яких тканин і визначили це як травми легкої тяжкості. Такий вирок експертів не задовольнив ні рідних, ні друзів, ні саму постраждалу, адже обличчя жінки буквально було червоним, сильно набряклим та вкритим синцями. Тож Анастасія звернулася до приватної клініки, де їй зробили комп'ютерну томографію. У результаті цього дослідження виявилося, що у жінки зламана щелепа, не дуже схожа на легкої тяжкості, скажімо так, пошкодження. Окрім того, в Анастасії діагностували струс мозку, перелом носа, травму вуха та численні гематоми на голові. Зрештою, після результатів КТ судмедексперти погодилися провести повторну експертизу і замінили свій перший висновок про травми легкої тяжкості на травми середньої. Та через дії Віталія сильно постраждала не лише Анастасія, але і її син Захар, який став свідком злочину. Звісно, що його травми мали вже більш психологічний характер. Про стан хлопчика після нападу на своїй сторінці у Фейсбук розповіла сама постраждала.
Ви всі у мене питаєте, як син. Я зараз намагаюся вберегти його, щоб він не дивився новини в жодному разі, і щоб його фото по мінімуму потрапили в ЗМІ. Адже я не знаю, як надалі це вплине на його спілкування з ровесниками і так далі. Захарчик ходить до психолога, у нього велика психологічна травма. Він боїться залишатись наодинці. Каже, що страшилки по телевізору не страшні, а страшні йому дядьки. Мене він поки теж боїться. Я дзвоню йому, але без відео. Дітки сприймають все візуально, і він не може звикнути, що його мама виглядає так.
Потрібно працювати над тим, щоб він себе не звинувачував. Каже, це я винен, що не врятував тебе, що не прокинувся раніше. Ми з ним розмовляємо, і тато, і бабуся з дідусями, і сестра моя. Міркування та роздуми на цю тему можуть тривати довго. Він ставить питання, намагається зрозуміти, але досі йому не зрозуміло, чому дядько бив маму і був голий.
На четвертий день після нападу Анастасія усе ще перебувала у лікарні. Вона стверджувала, що її самопочуття погіршилось. Попри це, вона знайшла у собі сили поділитися додатковими обставинами злочину. Отже, за її словами, коли у ту ніч їй вдалося втекти від нападника та сховатися у провідниці, Віталій швидко переніс свої речі до її купе. Там він почав ритись в особистих речах жінки, забрав її гроші та паспорт. Завдяки документам дізнався інформацію про те, як звуть постраждалу, де вона проживає та коли народилася. Із цими даними він звернувся до провідниці та начальника поїзда, почав розповідати їм, що Анастасія його дружина, а Захар його син. І що йому повірили. Працівники поїзда спочатку навіть попросили постраждалу поговорити з Віталієм та розмірковували над тим, щоби повернути її у купе до зловмисника. Замість того, аби трохи прийти до тями та заспокоїти сина, Анастасія ще деякий час була змушена переконувати працівників залізниці у тому, що вона не знає цього чоловіка і бачить його взагалі вперше. Згодом Анастасія також розповіла й про те, чому транслює свою історію у соцмережах. На той момент жінка дуже боялася того, що цю справу швидко замнуть, а нападника визнають психічно хворим, іншими словами, неосудним. Сама ж Анастасія не бачила для цього жодних підстав, адже, на її думку, Віталій діяв усвідомлено та чудово знав, що робить. На це якраз вказувало те, що чоловік рився в її речах, а потім, дізнавшись особисту інформацію, переконував усіх присутніх у тому, що постраждалі – це його дружина та син. Також жінка не виключала й того, що Віталій міг вже не вперше діяти подібним чином.
Я лише вчора зрозуміла, що це була злагоджена, відпрацьована система. Спочатку він б'є дівчину і тим самим її залякує. Вона погоджується на все, аби тільки не били. Далі починають звучати фрази по типу «Будь розумничкою, бо зроблю ще гірше». Дівчина робить усе, боячись болю. Мразота знущається як хоче, б'є сильніше, адже від цього отримує задоволення. По приїзду у Києві залишає напівживу чи мертву у купе. Сам виходить, а жертву знаходять вже тоді, коли всі вийдуть з потягу. Ніхто навіть не зрозуміє, хто це зробив, адже мразота їхав без білета. Він залишається непокараним і просто чекає на наступну нічну поїздку.
Дописи Анастасії у соцмережах набули неабиякого розголосу. Люди були обурені тим, що для того, аби врятуватись, жінка була змушена пробігти аж у сусідній вагон, тому що ніхто з пасажирів не реагував на її крики та прохання про допомогу. Громадськість також звернула увагу на непрофесійну та недбалу роботу працівників Укрзалізниці, які пропустили у вагон зайця, не змогли оперативно надати допомогу Анастасії, не викликали правоохоронців та пропонували жінці хабаря. Однак, як це часто буває, знайшлися й ті, хто засуджував саму постраждалу. Деякі коментатори звинувачували Анастасію, типу, сама винна, треба було зачиняти купе і взагалі немає чого жінкам самим кудись їздити. Хтось навіть звинуватив жертву у тому, що вона піариться на цій історії. На щастя, таких людей було набагато менше, ніж тих, хто підтримував Анастасію. Офіційний коментар щодо ситуації також дали і в Укрзалізниці. Компанія ще 1 серпня опублікувала пост, у якому попросила вибачення у постраждалої та наголосила на нагальній необхідності поновити супроводження поїздів співробітниками національної поліції. Водночас у цьому дописі інформацію про те, що провідниця поїзда вмовляла постраждалу взяти хабар та не звертатися до поліції, вони ніяк не прокоментували. Згодом у компанії повідомили про те, що провели службове розслідування цього інциденту. Його результатом стало звільнення кількох працівників, яких звинуватили просто у недбалості. Зокрема, без посад залишилися провідниця вагона, у якому стався напад, начальник поїзда, інструктор поїзних бригад, старший майстер вагонного депо резерву провідників та заступник начальника Маріупольського вагонного депо. Ну і крім того, Укрзалізниця повідомила про те, що провела додатковий інструктаж всіх працівників щодо недопущення подібної ситуації у майбутньому. Вже у березні того ж року поліція розпочала супровід пасажирських поїздів на двох маршрутах. Провідникам дозволили використовувати газові балончики для самозахисту, а у серпні в Укрзалізниці стартував пілотний проект з охорони пасажирських поїздів із допомогою воєнізованої охорони. Це рішення насправді не може не тішити, адже насильство у рідкість. Причому з ними стикаються як пасажирки, так і провідниці, і навіть пасажири. Я знову ж таки розкажу свою історію трошечки пізніше, але ось кілька історій провідниць.
Кілька років тому їхали з подругою у нічному плацкарті. До наших місць підійшов чоловік, зайняв місце поруч і просто на наших очах почав себе задовольняти. Тверезий. Я просто вскочила і побігла до провідниці, почала голосно кричати. Подруга залишилася на місці. Провідниця відразу побігла за мною до наших місць, але поганець тим часом накивав п'ятами до сусіднього вагона.
Коли напарник пішов у службове купе спати, пасажир зайшов в моє купе, сів так, щоб я не могла вийти, загородив собою прохід і почав розстібати мені ґудзики на сорочці. Я вмовляла його, але марно. Тому вільною рукою зателефонувала начальнику поїзда. Начальник поїзда прилетів у вагон і вигнав пасажира з купе. Заяву я не писала.
Пасажир увірвався в моє купе, закрив двері, за секунду роздягнувся і кинув мене на полицю. Мені пощастило, що я набрала номер начальника поїзда, хоча не встигла йому нічого сказати. Він прийшов, витягнув пасажира з купе, поговорив з ним, і на цьому все закінчилося.
Я їхала поїздом Київ-Львів. Провідник ходив по вагону, подивився на мене, каже: «Зайди в купе провідника отримати постіль». Я же йду. Тільки зайшла, він почав відвішувати непристойні жартики, а тоді мене відпихнув від дверей, замкнув їх і поліз цілуватись. Я пручалася, але відчувала, що слабша і не подужую його. Той гидкий поцілунок запам'ятала на все життя. У голові була думка: треба щось робити, бо буде мені капець. Бачу, на гачку висить його кашкет. Кажу: «О, який красивий кашкет!» Він відволікся, напевно, подумав, що рольові ігри будуть. Каже: «Хочеш поміряти?» Я кажу: «Ага», і йду до дверей, відкриваю і тікаю звідти, на своє місце. Це плацкарт, кругом люди, більше не чіплявся.
Тепер повернімося до історії Анастасії. Отже, наприкінці вересня 2020 року суд продовжив арешт нападнику ще на 3 місяці. А у жовтні відбулося судове засідання у справі, на якому Анастасія Лугова вперше після нападу зустрілася зі своїм кривдником. За словами жінки, чоловік намагався вибачитись перед нею та навіть в якості компенсації запропонував оплатити її поїздку до Єгипту. Як зазначила жінка, слова Віталія у момент вибачень звучали відверто нещиро.
І я на нього просто намагалась не дивитись і не сприймати це. Він вибачався, це було так пафосно, як завчений текст.
На інших засіданнях Віталій поводився то агресивно, проклинав Анастасію і називав відьмою, то вибачався, визнавав свою провину і бідкався із приблизно такими словами.
Навіщо я сів в цей проклятий поїзд? Мене біс поплутав. Вибачте мені та відпустіть.
Також стало відомо про те, що сестра Віталія подала до суду довідку, згідно з якою у чоловіка є пухлина у мозку. Проте суд не взяв до уваги цю інформацію через те, що наявність захворювання у підсудного не була доведена, була тільки довідка. Тим не менше, у квітні 2021 року стало відомо про те, що Віталій Руцько помер, так і не дочекавшись на вирок. Згідно з інформацією, яку надали у Київській міській прокуратурі, 10 квітня чоловіку стало погано, і того ж дня його доправили із СІЗО до лікарні, де 13 числа він помер.
Смерть природна, внаслідок хвороби, тілесних ушкоджень у нього не було. Подальша доля кримінального провадження у зв'язку зі смертю підозрюваного буде вирішена на наступному судовому засіданні 19 травня 2021 року.
Анастасія також прокоментувала цю новину. За словами жінки, страх, у якому вона увесь цей час жила, пов'язаний із тим, що Віталій може вийти на свободу і знайти її, помер разом із ним. У зв'язку зі смертю обвинуваченого Солом'янський райсуд столиці невдовзі закрив кримінальне провадження у справі про напад у потягу Київ-Маріуполь. Однак смерть чоловіка не поставила крапку в цій резонансній історії. Бачите, справа у тому, що в рамках уже закритого кримінального провадження був і цивільний позов від постраждалої до Укрзалізниці. Жінка вимагала від компанії компенсацію у розмірі 500 000 гривень. Її основною претензією було те, що працівники свідомо пустили в поїзд зайця, який і вчинив такий жорстокий злочин. Жінка була переконана у тому, що усієї цієї історії можна було би взагалі уникнути, якби всі працівники сумлінно виконували свою роботу. Окрім того, вона розповіла про те, що досі бореться із наслідками того нападу. Зокрема, відвідує остеопата та психолога. Попри це, суд задовольнив вимоги Анастасії лише частково, зобов'язав Укрзалізницю виплатити їй 100 тисяч гривень. Ну що ж, дорогенькі, а тепер історія від мене. Це було, не знаю, мені здається, років 5 тому десь там. Коротше, я з колишньою їхав з Києва в Львів, і попалися нам в купе два чоловіка, начебто привітних, такі, ну, старші трошки, може, років по 50, плюс-мінус. Трошки вони випивали, але там не критично. Привітні такі львів'яни всі. Ми це дізналися в процесі розмови. Слово за слово, там куди їдете, ми додому, ми там теж, типу. І начебто нічого такого. Наші полиці були другі зверху, вони знизу були. Ми забралися до себе нагору і все, лягаємо собі відпочивати, там щось в телефоні залипаємо. Встає один з цих чоловіків, такий грубий, з пустцом, до мене так поклав руку на ногу мені такий. Спочатку взагалі я цьому навіть значення не придав. Він поклав такий, щось розказує, а що ти, як взагалі давно у Львові, там туди-сюди, ну так привітно наче. І потім починає так щось поглажувати. Я такий думаю, ну блін, дивно щось, непонятно. Розвертається до колишньої і до неї так теж кладе. Я таки думаю вже, ага, щось не то. Але це паралельно все там з жартами, туди-сюди. Він її ще не чіпав, але потім бачу, знов там щось поклав руку, там за плече щось починає це. Мене одразу схарило, я кажу, воу, давайте без того, типу, не чіпайте мою дружину, не чіпайте мене, в принципі, і все, давайте просто їхати. І їх це просто взбісило пиздець. Та ми куди? Ми зараз їбала там розоб'ємо, все. Ну, коротше, прям гнилий базар такий дуже. А це вже, ну, це була ніч. Я взагалі не знаю, що робити. Тобто я розумію, що весь вагон спить вже. Я розгубився трошки. Я намагався, насправді, в той момент просто заспокоїти цю всю ситуацію. Я кажу, все-все, не матюкаюся, заспокоївся. Ну, коротше, якщо так long story short, закінчилося тим, що я просто не спав практично всю ніч, бо я постійно думав, що зараз вони встануть, почнуть щось там бити, щось робити, непонятне і так далі. Коротше, погано я розповів, але суть у тому, що я впевнений, що подібні історії з домаганнями відбуваються не лише до жінок, хоча їх безумовно більшість, але ну навіть я потрапляв в таку історію, коли паралельно домагалася, можна сказати, і мене. Це прям точно було воно. В мене таке вперше в житті було.
Але це, мабуть, да, це було воно. І це жахливо, це огидно. Мені дуже прикро, що є багато жінок, які таке переживають подібне. Це прям пиздець. Навіть не знаю, що сказати. Пишіть свої історії в коменти і, будь ласка, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Будьте пильні, як і завжди, до того, кого пускаєте в своє життя, кого там лишаєте. І здорові будьте, знаєте що, прям завжди, наскільки можна. Якщо ви хороша людина, якщо погана, то хуй з вами. Але тут поганих, я думаю, нема. Все, цімки, цьомки, цьом, <laughs> всіх обійняв, припідняв, я так затрендівся вже. Пішов я, коротше. Побачимося в наступному відео.